Бач, Вова, воно вже як буром бурять, а ти кажеш, бур не потрібен. Зараз якраз бур би, та там уже лід такий, що на машині можна їздити. Не сси, давай йди. Друзі, добрий день всім. В Україну прийшла конкретна зима. Другий день морози, мінус 10, зараз на вулиці мінус 8. І ми перша рибалка, перша зимова рибалка. Це вже другий рік. Ну да, рік не був на рибалці на зимовій. Йо-моє, перша зимова рибалочка у нас. Ідемо, будемо шукати зараз карасиків. Десь там товариш вже побіг, Вовік. Ми йдемо за ним. Ех, дубар, йо-моє. Ти карасів там знайшов, Вовік? Є, да, такі. Давай, показуй, будемо їх зараз знімати, ловити і жарити. Друзі, пам'ятаєте Вовіка? Слава Україні, Вовік!
Героям слава!
Скажи паляниця.
Паляниця. <laughs>
<laughs> Давай карасі.
Зараз треба лунки розбурювати, бо не влазять такі карасі.
А? Ух, і холодно, вітер дує. Ух. Уй, блін, з непривички. Руки мерзнуть, ядрен батон. Так то тепло, блін, костюмчику, все класно, но руки. Так, ну що?
Все одно краще, ніж вдома без світа.
Тактика в
<laughs>
нас яка? Зараз буримо луночки, закормлю їх і чекаємо підходу риби. Що там, Вова, клює?
А.
Треба закормити перед тим, як ловити. Ох ти, йохарний бабай, ти подиви, який льод уже. Йо, блін. Ще один товариш підтягнувся.
Привіт.
Що ти там, зарядився? Перемотував свої лески. Намотав?
Ну, леску намотал, еще надо мормышку.
Так, дзюрочки забурили. Зараз тепер треба їх прокормити. Опс. О! Я тут з дому наколотив прикормки, щоб вона тут не замерзала. Ех, друзі, наша любима прикормочка Інтеркриль. Я взяв звичайну карась часник, вона якраз по холодній воді. Ну, у Інтеркриля є також і зимові там прикормки. Сюди додав молотої антарктичної креветки, мука криля, криль ви всі знаєте, друзі, да? І от вийшла у нас така кашка-малашка. Побагато зимою кормити не потрібно, а так потрошку ще. Раз.
Опс, якраз вона буде пилить туди, поки впаде, клас, буде приманювати нам рибу. І так бігаємо. Прокормимо зараз. Я забурив лунок 10. Хопс. Десь дай прийде до нас рибка. Карасик їда ж, ви ж знаєте. Карась їда. Карась їда, а карп у нас, Вовік, як у нас зараз? Карась їда, а карп на консерви. Правильно. Що ти там, мармишки в'яжеш?
Та показую все дилетанту.
Ага.
Накрутив.
Ну зато в дилетанта ти подиви, костюмчик професійний. Бачили, друзі, який костюмчик? Це кращий із бафтовських костюмів.
Костюмчик бомба.
Клас, да?
Да.
Шикарний костюм. І в мене такий є. Супер.
Дивись.
Не промокает, не продувается, все супер.
Я один раз показую.
Опс. Де наші тут снасті? Обана! Ящик із складу. Клад, який назбирав за 20 років. Що в мене тут тільки немає. О, і ось наші вудочки. Так, це у нас тоненькі, то монстро удочки. Десь нас потрібно взяти, мабуть, зараз 0,12. Тут карасики гарні є. Чик, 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 чик. Одну беремо вудку і з одної будемо шукати рибу. Доставай. Чик. О, удочка зібрана. У мене на удочці і кивочок, і поплавочок. Отак як зараз мороз, лунки будуть швидко замерзати, то будемо ловити з поплавочком. А от коли морозу нема, то хорошо з кивочком. Кивочок далеко видно. Чик-чик-чик. Ну що, заряджаємо мотилики, карасиками ловимо на мотиля, якщо хтось не знає. Де наші тут мотилики? Ох! Я ж кажу, як давно ми не ловили карасиків зимою. О! Мотильниця у мене старенька профмонтажівська. Між прочим, друзі, бачите, як якось зручно на ногу одів, від ноги йде тепло, і мотиль у вас не замерзає, ну, ні при якому морозі. Бачите, як він там шевелиться. Там мембранка, вон мембраночка, і вони собі гріються, їм добре там і хорошо. Ще одіваємо, мабуть, штук, ну, 2-3 мотилика буде нормально. Раз. Один є. Отак. Три мотилика. Буде огняний огонь. О!
Ух, воно ж який там лід. Ого, друзі, бачите, який. Уже сантиметрів до 10 літ. Це ж тільки всього-навсього 2 дні були морози. О, є дно. Дно є. Ну, поки лунка не замерзає, можна і з кивочком рибачити, да? Опс, отак на дно його положили. Да, на дні. На дні. Раз, загнули. Все. Чекаємо покльовку. І отак на лунки, якщо там, ну, 5 хвилин покльовок немає, підшевелили і будемо бігати на інші лунки. Між іншим, друзі, компанія «Профмонтаж» не тільки мотильниці класні робить, але й робить кращі наколінники. Ось вони різних кольорів, у мене такі патріотичні. Ех, у Вовіка чорні. Блін, бомба, просто бомба. Я люблю на колінах повзати. Та я думаю, багато хто любить на колінах рибачити. Так воно якось, да, удобніше. Так що, навіть коли вода у вас на льоду, вам буде все по барабану, і ноги не щемлять, коліна не мерзнуть. Так що профмонтаж рулить. Що там, братва, були покльовки в когось? Що, піймав? О, Вовік замочив уже першу рибу. Нічого собі, дивіться, який матрос піймався. Ну все рівно, Вовік, перша риба цієї зими. Сьогодні в нас яке? Сьогодні в нас, йо-моє, парні, у нас сьогодні 6.
Еще одна.
Опа! А Женя плотвичку. Сьогодні в нас 6 грудня. Банда, я вітаю всіх. Сьогодні ж День української армії. Краща армія в світі. Я вітаю всіх з Днем української армії, з Днем захисників наших. Вовчик, а ну повітай!
Вітаю. Слава
Слава Збройним силам України! І да, друзі, хочу всім подякувати, хто допомагає нашій армії у боротьбі з російсько-фашистськими загарбниками. Всім дякую. Я у себе в соцмережах, на Ютубі, в Інстаграмі за місяць зібрали трошки більше 12,5 тисяч гривень. Це небагато, але раді й тому, що ми своєю спільнотою, своєю громадою, з отцем Михайлом раз в неділю робимо консерви для ЗСУ і робимо тушонки. Консерви робимо з риби, а тушонки робимо там із кашками, з крупами, і з м'яса. І нам завжди потрібно, ну, така мілочовка, як сіль, там, сахар, приправи, олія. І на це все потрібні денюжки. То якраз там на це людей баночки попросили, люди баночки принесли з кришками. Люди баночки несуть і несуть.
З баночками продовжується. Представте, народ, подивіться, скільки банок. Це все банки, повна машина загрузив. Воно в мішках там, у ящиках, тож два мішка стоїть з банками. Ящики там, кульки. Люди несуть баночки, а Бог нам допомагає, дивіться, які, опа! А Нептун нам допомагає, бачили, які риби? Це такі сазанєвичі, блін. Був на рибалці, це просто труба. Батюшка помолився і сюди. І сазани. Ну, коротше, люди допомагають, і Бог нам допомагає. Да, звісно, друзі, хочу всім подякувати, хто не остався в стороні, допоміг із баночками. Ех, консервів буде. Це скільки ми збираємо? Майже 2 неділі зібрали вже більше як 1000 баночок. Поки що ставимо на паузу, тепер треба м'ясо, треба рибка. Ну, з рибкою я розбираюсь, сам ловлю, там люди допомагають з рибкою. Так що будемо підкормлювати наших воїнів там на передовій. І все буде Україна, друзі, всім дякую. Блін, перемога буде за нами. І на це потрібна денюжка. Друзі, в кого є можливість, я розумію, що зараз усім тяжко, прийшла зима. Але представте собі, як там нашим хлопцям і дівчатам напередку, на фронті. Там же взагалі, ми хоч замерзли, можемо піти додому зігрітися, там в окопах зігрітись немає де. Так що допомагаємо нашій армії, допомагаємо нашим захисникам. Нагадаю вам, в кого є змога, рахунок, на який ми приймаємо кошти, це рахунок церковний нашої православної церкви України, рахунок батюшки Михайла. Він буде прикручений тут під роликом. Друзі, хто скільки може, в нас там більше мільйона підписників у мене на каналі, із яких 70% з України. Якщо кожен дасть там хоча б по 100, по 200 гривень, то ми ж сила, блін, ми наближаємо нашу перемогу. От кожного з вас залежить, друзі, залежить наша перемога. І наш батюшка сам особисто це все відвіз на фронт, розвід по підрозділам, якими ми опікуємося. Друзі, збираємо, потихеньку збираємо, зараз будемо грузитися. І отець Михайло, так, батюшка їде сьогодні напередок, отець Михайло.
Слава Ісусу Христу!
О, крутяк. Тут же ж і люди нам несуть, все збираємо своєю спільнотою. Дивіться, тут ось іде баночки з консервами, там запаковані, дівчата пакують, пакують.
Це маленька дівчинка, 5 років написала.
Друзі, пам'ятаєте, моя перша карпова розкладушка, на якій я на першу карпову рибалку їздив. Тепер поїде служити нашим хлопцям.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний.
Батюшка освячує машину, це він пригнав із Польщі тачку.
І нею її жене, її грузимо, і нею їде зараз на фронт. Прямо сьогодні везе пацанам гостинці отаку крутезну точилу.
Святом будьте всі здорові, хай Господь Бог всіх благословить, благодійників, всіх, хто працював, жертводавців, хто допомагає нашим хлопцям, хай Господь Бог благословить.
Ще два вмістити, га? Дивіться, друзі, як в рукавичку напхали.
Оце ж я сюди горіхів мав.
Як в рукавичку напхали. Опа, ні, ще не рукавичка. Дивіться, і яблучка у нас під самий верх. Ще проблема, ще два коліса потрібно запхнути. Майже як ми на рибалки збираємося. Так подарунки збираємо. Ух, вірю. Ну що, отець Михайло, з Богом вам! Нехай Бог вас береже, нашим пацанам там привіт всім передавайте.
Все. Спаси Господи, всім подякував, хай Господь Бог нам дає перемогу.
Ми за їх держимо.
Слава Україні, слава Ісусу Христу!
Героям слава, щасливої дороги вам! Ну, з Богом, батюшки. Між іншим, друзі, може хто може допомогти нам із рибкою. Наші дівчата роблять консерви із риби, і нам раз в неділю потрібно 60-80 кг промислової риби. Це такої, як короп, товстолоб, амур. Із цих 80 кг риби виходить більше як 100 банок шикарнішої, шикарнішої консерви. Також раз в неділю нам потрібно 15-20 кг м'яса м'якиша. Із цього м'яса робляться класні тушонки. І так само з цих кілограмів виходить більше як 100 баночок шикарнішої тушонки, яка потім їде на фронт. Так що, друзі, в кого є можливість там допомогти з рибкою, допомогти з м'ясом, пишіть мені на почту. Моя почта буде прикручена тут під цим роликом. Ну що, усім подякував, а ми йдемо ловити рибку. Рибка ловитися не сильно хотіла, але коли пройшов з підводною камерою, просвітив по закормлених лунках, карасики там тусувалися, плавали, заглядали, дивилися, хто ж там їх тривожить, наїлися прикормки інтеркріль і мотилика жрати ну зовсім не хотіли. Навіть судачок стояв там за корчами і одним оком підглядав, хто ж там такий, хто ж там такий тут не дає їм перезимувати, їдрьон батон. Коротше, поки що кльову не було, но риба на закормлених лунках була.
Пацани буряться, бігають, шукають, та він просто не хоче жрать. Нажрався крилів і все, каже. До побачення, я вже наївся, самі жріть свої мотилики. Ну він ходить, ану пускаю камеру, ходить, броде, разом з судаком там плаває. Ну, ніц, ніц, Форштейн, каже, не хочу, не буду. Не сьогодні. Собака, просто собака. Ох. Коротше, банда, блін, ніфіга, ну ніяк не хоче. Ми вже і чай п'ємо, і крилі сипемо, нічого не допомагає. Щоб вона сказилася, блін, ця рибалка, ядрен батон, блін. Ну нічого, саме ж головне ж, на рибалочки ми були, як там, підльодну рибалку відкрили, пацани навіть по пару піймали окушків, я нічого не піймав, ну що зробиш? А, друзі, зараз у продажу є бафтовські ці червоні костюми, мене там часто писали, просили. І костюми є, і шапки під нього, бачите, чисто, щоб по феншую були. І флісові кофти, це Торіс називається, Бафт Торіс. Костюм вітронепродувний, він дихаючий, водонепроницаємий. Коротше, все в ньому шикарно. Ну і що?
По снастях, все, що ви бачили, також буде внизу під роликом силочки. Допомагаємо нашим Збройним силам, і перемога буде за нами. Все буде Україна. Мабуть, на цей раз game over, кирдик, <laughs> як я колись сказав. Все, друзі, зустрінемося, скоро зустрінемось. Думаю, ми ще половимо цю рибку.
Не, обязательно половим.
Все, мирного неба всім над головою. Пока.
Слава Богу, ми добрались. Наші захисники, наші герої. Хочу себе показати, мене видно гарно. Профіль анфас. Є в нас машинка.
Хочу передати велику подяку всім тим, хто приймав участь до цієї машинки. Дуже полезно. Вона дуже потрібна. Рибакам. Велике дякую клуб рибаков. Михайлович, велике дякую. Всім дуже велика подяка. Дуже велика подяка. Отцю Михайлу теж дуже велика подяка, який займався цією справою.
І Івану Андрію.
Дуже велика подяка. Івану і Андрію також.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми в гостях наших захисників, які нас приймають, як я вже попередньо казав, по-царськи. Накрили нам трапезу. Трапеза досить достойна. Я вже висловився, що або кажу, начальники, або хороші людей так тільки можуть приймати. То ми думаємо, що ми хороші люди, а не начальники. Так що дякуємо хлопцям. Зараз вам покажу, яке воно все нам наготовлено. Подивіться, який борщ. Домашній, український, то хіба український можуть. Оце смачний наш український борщик. Подивіться, сальце, і хлібчик, і картопелька, і салатики. Ну, хлопці нас приймають, я кажу,
Все як положено.
як положено. Ми щиро вдячні, хай Господь їх благословить. Дай Боже їм з перемогою, в здоров'ї повернутися додому, де їх чекають всі ті, хто в молитві, в любові звертається до Бога, щоб наша була перемога. Ми дякуємо, хлопці, вам щира подяка. Слава Україні! Хай вас Бог благословить.